Сьогодні я хочу поговорити з вами про книгу Емілі Сід «Це безжальне благословення» і одночасно з тим приготувати улюблене печиво головної героїні, а саме лимонне печиво. Дуже багато з персонажів якось дотичні до кулінарії, як от, наприклад, головна героїня Алеса, вона сама не готує, але виросла в сім'ї пекарів, так як її батьки тримають невеличку пекарню на околицях міста. Також серед героїв є ем, хлопець, який володіє силою замороження, і він завдяки цьому зміг допомогти своїй сім'ї відкрити джелатерію. Також є дівчинка, яка досліджує кулінарію і досліджує традиційні рецепти свого острова, при цьому допитуючи кожного з персонажів про якісь сімейні рецепти, які готувалися тільки в їхній сім'ї. І це мене надихнуло на це відео приготувати лимонне печиво і скуштувати смак цієї книги, адже в книзі дуже багато порівнянь зі смаками. І одне з яких мені запам'яталося найбільше, це ем, коли один з героїв приніс покуштувати джелато зі своєї джелатерії, то він сказав, що зазвичай люди, коли обирають морозиво або джелато, вони обирають смак, який найбільше описує їхній характер. І найвишуканіший смак в їхній джелатерії – це саме вершково-лимонний, поєднання такої кислинки і ніжності. І саме так я би описала цю книгу, адже книга є надзвичайно ніжною і романтичною. Але давайте спочатку приготуємо печиво. У мене буде рецепт від Володимира Ярославського, це один з суддів мастер-шефу. Я переглянула дуже багато різних рецептів і скажу вам, що насправді приготувати лимон, лимонне печиво не так уже легко, тому що рецепт виглядає дуже просто, але в коментарях я прочитала дуже багато відгуків від людей, що в них просто не вийшло. І переглянувши більше десяти рецептів, я обрала саме цей, виходячи з того, що в коментарях було дуже багато людей, в яких цей рецепт вийшов. А так як я не дуже талановита пекарка, незважаючи на те, що я виросла в сім'ї теж кондитерів, то я вибрала рецепт, який мені здався найбільш підходящим. Тож, якщо у більшості людей вийшло, я думаю, в мене теж має вийти, але тримаються за мене кулачки, тому що на цьому етапі я ще нічого не зробила і не знаю, що в мене вийде. І так, приступаємо. Спочатку натираємо один лимон, перед цим його добренько миємо і натираємо його на терці. Один великий цілий лимон. Але треба бути уважним, щоб стирати тільки жовту частину, ніяк не білу.
Після того, як ми натерли шкірку лимона, вичавлюємо сік одного лимона. Далі додаємо масло, в мене це вісімдесят два відсотки жирності, нам потрібно вісімдесят грамів. М'яке. Я перед цим його залишила, щоб воно трохи розтануло. Два невеликих яйця, сто п'ятдесят грамів цукру, п'ять грамів ванільного цукру, десять грам розпушувачу, двісті шістдесят грамів муки. І зараз всю цю суміш ретельно перемішуємо. В мене вийшло ось таке тісто, воно дуже м'ягеньке, дуже ніжне. І, як Володимир зазначив в своєму відео, не потрібно лякатися, тому що зараз його потрібно поставити в холодильник, і коли воно достатньо охолоне, буде легше скатати кульки для нашого печива. Тому зараз це йде в холодильник, а я буду готувати лимонний курд, тому що я вибрала задачу непростеньку приготувати не просто лимонне печиво, а лимонне печиво з лимонним курдом. Я таке ніколи ще не робила, але давайте зробимо разом це вперше. Тож ставлю це охолоджуватись. Для крему лимонний курд нам знадобиться одне велике яйце, шістдесят грам цукру, шістдесят грам лимонного соку, цедра одного лимона і п'ятдесят грам масла. Ідемо готувати. До речі, в мене вже закралася думка, що я не дуже добре зробила в тісті, тому що... І знову та ж помилка. <laughs> Тому що не виміряла, скільки лимонного соку додала, але думаю, для лимонного курда це важливо. І нам потрібно шістдесят грамів. Ого, це досить багато. Так як я трохи забула вичавити з лимона кісточки, мені доведеться їх виловлювати. Але ви так не робіть. Ви спочатку перевірте, чи в лимоні немає кісточок, а потім його вичавлюєте. Тому що зараз я витрачу на це дуже багато часу. Адже кісточок чомусь дуже багато. Далі додаємо шістдесят грам цукру.
І також додаємо п'ятдесят грам масла. І після того, як ми з'єднали всі компоненти, точніше просто їх скинули в одну мисочку, ми все помішуючи доводимо до кипіння. Я ненавиджу чекати, поки щось готується, або коли треба чекати, поки вода закипить, щоб зварити макарон, <laughs> або поки закипить а, лимонний курд, і весь час його потрібно помішувати, так як вказано в рецепті. Але це щось так довго, я думала, це буде ну, хвилини три, а я вже хвилин десять чекаю, поки закипить лимонний курд. М-м-м, це дуже смачно. Я думаю, що наш лимонний курд вже готовий, він закипів і досить добре загустів. На смак він теж такий дуже смачненький. М-м. Воно таке кисле, але таке смачне. Але я думаю, з печивом буде смачно, тому що печиво має бути солодке, та воно і так смачно. Чого я оправдуюсь? Воно просто закисле, але це лимон, чого ви хотіли? Ви ж не очікуєте, що лимон буде солодкий? Ні. Лимон кислий. І лимонний курд теж кислий. А, так. Боже, це дуже смачно. Це дуже ніжно і дуже смачно. Зараз нам потрібно, щоб лимонний курд охолов, тісто в холодильнику вже охолоджується, а ми можемо нарешті проговорити про Емілі Сід і її безжальне благословення. І я вам розповім, чому мені ця книга сподобалася, чому вона вам може не сподобатися, і взагалі про персонажів, які присутні в цій книзі. Я поставлю ось тут книжечку, щоб ви могли насолоджуватися цією нереально гарною обкладинкою і видавництво ер ем. Я вам дуже дякую, тому що ця книга стала прикрасою для моєї книжкової полиці. Трохи про жанр. Це романтезі. І я вже бачила дуже багато відгуків, де дівчата говорять, що тут недостатньо описів світу, світобудови, персонажів, і ви не встигаєте закохатися в них, і взагалі немає нічого логічного в цій книзі. Тому всі очікують на продовження. Але я хочу вам сказати, що якщо ви знайомі з жанром роментезі, це роман в жанрі фентезі, то взагалі в цьому жанрі вся сюжетна лінія крутиться навколо взаємовідносин і стосунків двох персонажів. Тобто це є роман, але з елементом фентезі. Тому не варто надіятись на те, що тут буде якийсь магічний світ чи прописана світобудова. Ні, тут ми спостерігаємо просто над розвитком, розвитком стосунків двох персонажів. І також тут присутній троп від ворогів до коханців.
Давайте трохи про головну героїню. Головна героїня Алеса, вона була звичайною дівчинкою, яка жила своє звичайне життя, знаходила друзів, навчалася в школі, любила своїх батьків, свого брата, і взагалі по характеру вона була дуже комунікабельна, енергічна дитина і емпатична. Але у віці дванадцяти років вона отримала дар від богині, дар, який наділив її можливістю, точніше обов'язком, врятувати острів від нашестя демонів, від якого потерпає цей острів кожні п'ять років. Більше про цю легенду ви дізнаєтеся, читаючи книгу, але в цьому полягає головна місія героїні – врятувати острів. І ми будемо слідкувати за Алесою, як вона знаходила в собі силі, сили, як вона захищала себе від своїх найрідніших, як вона справлялася з цим, з зрадою і з коханням, як вона знаходила друзів. Адже її життя після того, як вона стала Фінестрою, повністю змінилося. Як я вже казала, вона була змушена відмовитися від своєї сім'ї, точніше, її сім'я була змушена відректися від неї, адже у Фінестри немає нікого, немає імені, немає брата, немає сестри, немає мами, тата чи бабусі, чи друзів з її минулого життя. Тобто після того, як вона отримала дар, від неї відреклися всі, і ця маленька дівчинка залишилася самотньою в новому місті, з новими людьми і була змушена навчатися для того, щоб врятувати свій острів. Але коли вона досягла повноліття, вона була змушена обрати собі фонта, тому що приближався день, коли, так би мовити, на них мали напасти демони, і вона вже мала виконати свій обов'язок. Тому вона обрала свого першого фонта. І цей чоловік був предметом її кохання. Вона була в нього закохана, він їй подобався. Вона хотіла провести з ним все своє життя, як колишні фонти та фінестри, яких вона ставила собі до прикладу, і якими вона хотіла теж бути. Але, на жаль, цей фонте помер. Це дуже сильно вдарило по її психіці, адже здалося, що її дар настільки сильний, що фонте не зміг споратися з цим. Але після цього на дівчину все одно натиснули, і вона була змушена брати другого фонта, а згодом із третього. І, на жаль, всі ці три її партнера померли. Після чого дівчина повністю зневірилася в собі, і не тільки дівчина в собі зневірилася, всі її близькі, друзі, ем, батьки, всі люди, які проживають на острові, зневірилися в своїй Фінестрі, єдиній людині, яка може врятувати світ, врятувати їхній острів. І почалися різні заворушення. Її найближчі люди зрадили її і намагалися вбити, після чого вона була змушена знайти собі охоронця, який охороняв би її життя від людей, яких вона не помічає і які могли б завдати їй шкоди. І саме після зустрічі з цим головним героєм починається розвиток сюжету романтичного, де ми будемо спостерігати, як розвиваються їхні відносини, як вони спілкуються, як вони пізнають одне одного. І що мені неймовірно сподобалося, це те, що тут присутньо дуже багато діалогів, і всі ці діалоги, вони дуже такі Знаєте, як розмова з такою гострою на язичок жіночкою і таким самим чоловіком. Тобто вони підшучували один на одним, вони жартували, вони ну, не знущалися, але вони не були такими, знаєте, ніжними і такими наївними. Вони вміли поставити один одного на місце і цим самим додавали якусь таку перчинку до сюжету. Тобто мені завжди подобалося спостерігати, точніше читати їхні діалоги. І я завжди чекала сцени, коли вже, коли вже вони опиняться поряд і почнуть там виясняти свої стосунки чи якось перекидуватися такими смішними фразами. І якщо ви запитаєте, який проміжок часу описується в цій книзі, то це доволі маленький проміжок часу, що є, напевно, характерним для роментезі або якихось таких романів. Тут немає, як в епічному фентезі, тисячоліть чи століть, чи навіть року. Тут всього-навсього місяць чи два, я не пам'ятаю. Тобто дуже короткий проміжок часу, протягом якого ми спостерігаємо ріст персонажу, дізнаємося про те, що болить в головної героїні не фізично, а морально, як вона страждає і сумує за своїми батьками, як вона намагається знайти друзів і як вона долає ось цю перешкоду через те, що до неї не може ніхто доторкатись і всі її бояться, враховуючи її досвід з колишніми Фонте, то ми побачимо, як, як їй важко, як їй важко знайти друзів, хоча вона дуже сильно прагне цього спілкування. Ось цей сюжет, що має оплести дуже багато інтриг, дуже багато цікавої інформації про легенду, звідки взялося Скарабео, хто такі Гьоте, і взагалі про наших головних персонажів, хто вони взагалі такі. Тому, якщо вам цікаво читати ось такі романтезі, то я вам дуже рекомендую цю книгу. Вона є неймовірно теплою, неймовірно цікавою, і їхня історія кохання, вона не була схожа мені ні на що. Можливо, хтось може порівняти цю історію з «Із крові і попелу», де Маківка була такою дівою і ніхто не мав права до неї доторкатися, чи також «Двір шипів та троянд», де головна героїня також була такою спочатку слабкою, а потім вона мала врятувати світ. Але, як на мене, ця книга поки що ні на що не схожа з того, що я читала. І що ж, продовжуємо готувати наше лимонне печиво, тому що мені вже дуже цікаво, яке воно буде на смак. І сподіваюся, що ви також, прочитавши цю книгу, захочете приготувати щось таке смачненьке. Якщо ви приготуєте якийсь інший десерт цієї книги, то обов'язково пишіть, мені дуже цікаво. Особливо, якщо хтось наважиться приготувати джелато. Адже першою ідеєю було в мене це приготувати джелато. Я думаю, що навряд чи в мене це б вийшло без спеціальної машини або спеціального магічного дару, який би допоміг мені приготувати це джелато. Але так, я зупинилася на лимонному печиві і йдемо його готувати. Так, застилаємо наше деко паперу. Зараз потрібно дуже швидко зробити кружечки з тіста, поки воно ще холодно, і обваляти його в цукровій пудрі. В рецепті написано, що кожен шарик має бути приблизно двадцять грамів. В будь-який інший день я би, напевно, не слідкувала за тим, скільки грамів має бути печ, скільки грамів в мене печиво, але, напевно, для цього рецепту варто все ж таки дотриматися цього. Але я, напевно, ось т-, ага, сорок шість. Це завелике. Тоді візьмемо, напевно, звичайну ложечку. І ось так. двадцять один. Обвалюємо, робимо кружочок і обвалюємо в цукровій пудрі. Ду-, взагалі рекомендують дуже щедро так цукрової пудри ставити, тому що під час випікання тісто само в поглине цукрову пудру, і її має залишитися трохи зверху для того, щоб сформувати такі, а, тріщинки. В рецепті написано, що має вийти, а, два деко, тобто тісто тут на дві порції. Але ми зараз подивимося, як воно виходить взагалі. Так, в пана Володимира на відео було дуже таке зручне пристосування для того, щоб робити ось ці заглиблення для курда, але в мене немає, тому я використовую ось так. Але мені здається, що це трохи замало. Може, якось так? Ось так в мене вийшло. І зараз нам потрібно поставити в кожне печиво наш лимонний крем. І ставимо це все випікати в духовку на сто вісімдесят п'ять градусів одинадцять-дванадцять хвилин. Ось яке печиво в мене вийшло. Воно зовсім не таке, як на прикладі в Володимира. Але все ж таки я сподіваюся, що воно буде смачненьке. І я поставила його на дванадцять хвилин, а не на десять, так як написано в рецепті. Тому що багато хто писав, що за десять хвилин їхній духовці печиво не встигло приготуватися і довелося дого-, доготовлювати довше трохи. Тому так. І я маю відразу переставити все, тому що в мене немає більше деко.
Пробуємо. М, таке гаряче. Зараз мені потрібно доготувати решту печива, тому що тіста виявилося забагато, а в мене деко тільки одне, тому мушу робити все по черзі. І як тільки я доготую останню порцію, то я спробую з вами і скажу, як воно на смак. Але якби можна було передати запах через камеру, то я би вам обов'язково передала, і ви б відчули просто цей нереально смачний лимонний запах. Дуже смачно. Так запашно і так хочеться вже скуштувати, але я знаю, що гарячу випічку не рекомендують куштувати, тому я зараз все виставлю, зроблю ще одну порцію і так скуштуємо. Ну що ж, дві порції печива вже випечені, залишилася ще одна, тому в мене на фоні ще працює духовка. Якщо буде трохи шуміти, то вибачте, будь ласка, але я вже дуже сильно хочу спробувати і хочу поділитися з вами саме першою реакцією на те, як я пробую це печиво. Сподіваюся, що воно вийде смачним. І так, я візьму всю тарілочку. Ось так. Ну що, беремо якесь гарне чи не гарне. Як ви, до речі, обираєте печиво? Тому що зазвичай, коли готую я, то для себе я обираю не гарне печиво, а для гостей або для когось ще гарне. Ну, типу, коли я знаю, що хтось це буде ще пробувати. Але так. М-м. Воно таке ніжне. Воно нереально ніжне. І ви знаєте, в коментарях писали, що хтось залишав на двадцять-двадцять п'ять хвилин, але саме десять хвилин, так, воно трохи таке м'яке і немає цієї золотої скоринки, але воно таке і має бути дуже ніжним і пухким. Таке воно і є, це дуже смачно. Зараз спробую ще з лимонним куртом. Я, мені здається, я ніколи не куштувала печиво саме з лимонним куртом. М. М. Це дуже смачно. Можливо, я би навіть... Хоча ні. Якщо додати сюди мигдаль, як думаєте, буде смачно, чи мигдаль буде перебивати смак лимону? Боже, це дуже смачно. Я ж не можу дочекатися, коли я зварю собі каву і буду їсти це печиво і пити каву. Боже, це просто блаженно. Потрібно було двері відкрити. І, як завжди, вчасно духовка виключилась, коли я вже договорила, що хотіла, але неважливо.
Якщо будете пробувати готувати це печиво, обов'язково пишіть в коментарях. І також пишіть мені ще страву, випічку або будь-яку страву, з якої книги ви б хотіли побачити. У мене в голові тільки одна випічка – це з «Змія та голуб». Там головна героїня дуже сильно любила булочки з корицею. І я теж їх дуже сильно люблю, тому якщо вам це цікаво, то можемо приготувати раз і заодно обговорити книгу «Змія та голуб». А на цьому все. Побачимося з вами в наступному відео. Обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!